На. Ма.
Положи на землю.
Ти не побіжиш ти. Добре, йди з Джеком. Іди, Джек, іди з Лео. Джек, ну з Лео.
Да.
Літають.
Окей, Лео, поможи.
Джеколь. Іди сюди.
Прикинь, ще ніколи не відкривали її.
Джек, іди сюди.
Я її теж ніколи не відкривав.
Мадонна.
Палатку купили 12 років назад, сьогодні відкриваємо.
А, її треба, типа...
Розв'язуй. Так.
Я капітаю.
Там є вже Джек щось тут.
Фу, Джек!
Не, фу, фу, фу.
Там дикі, дикі. О, Джек, ні. Джек, там обрив, якщо ти туди бубух, буде бубух. Там дикі качки, скільки там диких качок багато. Що, вони б'ються? Де вони? Я їх загубила.
Оце потім треба. Це ще на перше. Це на підлогу.
Як вони, перепілка десь на дереві сидить.
Я не знаю, га.
Да, да, це наверх накидати.
Бо, типу, ми зложимо цю палатку, ми ж її не зложимо. Ми поки зложимо, прийдеться додому їхати. Лео, може, не будемо зложувати палатку?
Джек, що ти?
Ден дерен, синок помагай. Диви. Там.
Типа, сюди.
Зараз буде чорна хмара наступає, білу хмару проганяє.
Будемо годиться під цього, Лео.
Кусали?
Конечно.
Комарі покусали? Іди, я тебе помажу. От мене вже сама гарніша донька.
А біжи цього візьми.
Ой, самий гарний синок. Моя ломочка маленька. О, о, о.
Все. Я прийшов. Я прийшов. Я не можу руку пальці.
Там теж.
Що виходить?
Да, дальше. Будемо ховатися під дощом.
Да, угу. Дощ іде, ми скирдуємо.
Це тобі клас?
Будь здоровий. Все, палаточка стоїть. Ні? Клас, все, до побачення. Ми вам домик зробили. Ви будете жити тут, а ми поїдемо додому. Ну, нічого, нормальна палатка, не маленька. На 4 душі, мабуть. Я так думаю. Ні, на дві, на чотири ні. Нарешті зложили палатку.
Ближче, давай трошки ближче. Скакай, скачи, скачи ножкою гною. One, two, three, скачи.
Ой, йди вже, іди, потім носочки постираємо.
Это листок.
О, Джек! А Джек дерева.
Ну, типа етикетка. Ми треба відкривати?
Вау! Давай, знімай кросовочка.
А, внутри.
Давай, давай.
Внутрі.
Ой, Джесика, поможи, ти теж записуєш, да?
Давай. <laughs> Ясно.
А, то він показує тільки верх.
Все.
Все, залазь, давай.
Юху.
Ой, все, клас. Клас.
Закривай.
До побачення.
Чао.
Це ваша хатка. Будьте здоровы, живите богато. А мы уезжаем в Мартин Сігуро. Ау, Джек! Джек! Джек, а це дерево. Тобі треба дерева носити? Джек, у нас немає, як називається? Каміна. Ну, Джек!
Дивися, Джек, Джек, Джек,
Диви, яке дерево здорове. Диви, що зробив.
Туди назад трошки сюди, тут більше трави.
Да, да.
А ну там хто там всередині?
Лео.
То хай вилізе.
Лео, вивезь секунду. Ми ще трохи туди поставимо її. Тут, а, там, там більше трави, там буде лучше.
Задовбало вже виходити.
Все, заходьте. Джек, заходь. Це твій домик і Лео.
Джек, залазь.
Ні, це моя хатка.
Я може ці ганчі не буду ставити від вітра. Бо йому вітра приколювати до землі.
Все, до побачення, Лео.
Тут треба держати.
Лео, кажи всім до побачення.
До побачення.
Тут, мабуть,
Да. Кажи, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої ролики.
Грязно мене в палаці.
Кажи дітям, підписуйтесь на мій канал, шановні. Буду показувати для вас багато і цікавого.
Чао. Чао.